Звертаємось до Президента України. Перша вимога наша – це досягнення миру. Розробка та оприлюднення загальнодержавної програми порятунку України та узгодження її з народом. Прийняття рішучих та дієвих заходів щодо стабілізації ситуації на всій території України. Невизнання анексії Криму. Ініціювати доповнення до Кримінального кодексу України статтею 437-1 введення неоголошеної війни іноземною державою терористичними методами, актами. Притягнення до відповідальності всіх причетних до злочинів проти народу та держави. В першу чергу відповідальність всіх за події на майданах України. Потрібна загальнодержавна програма допомоги родинам загиблих та постраждалих від насилля влади та захисту вітчизни. Для цього потрібно виконання всіх соціальних зобов'язань держави щодо родин загиблих героїв Небесної Сотні та всіх інших загиблих патріотів України, всіх поранених, постраждалих та зниклих безвісті, учасників революційних подій, починаючи з 29 листопада 2013 року. Припинення переслідувань активістів на всіх майданах України, що стояли за зміну системи влади. Потрібне перезавантаження влади, арешт та повернення народу України всіх коштів та нерухомого майна сім'ї Януковича, його прибічників та всіх інших можновладців. Заборона відмивання грошей через усі офшорні зони, а також повернення коштів, відмитих цим шляхом. Значне, ну це теж важливо. Значне та ефективне скорочення апарату президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України.
Реформування силових структур, фактичне проведення люстрації на всіх рівнях влади, зняття депутатської недоторканності, прийняття закону про імпічмент та механізм його дії.
Відкликання депутатів усіх рівнів.
Провести антикорупційну реформу, негайне прийняття нового закону про вибори народних депутатів України, розпуск і обрання Верховної Ради України, пропорційна виборча система з відкритими партійними списками, зниження прохідного бар'єру до 3%, щоб в парламент могли потрапити представники нових політичних сил, фінансова прозорість виборчих кампаній, походження коштів для застави та проміжне звітування про надходження і видатки з виборчих фондів, невідворотність покарання за злочини проти виборчих прав, дієві санкції та об'єктивне розслідування справ, належні заходи безпеки на всіх етапах виборів для того, щоб громадяни всіх регіонів могли взяти участь у виборах.
Верховну Раду 300 чоловік.
Вимагаємо відмінити літні канікули для Верховної Ради. Рада повинна працювати доти, доки не будуть враховані вимоги громадськості щодо виборчого законодавства, призначена дата позачергових виборів, прийнятий закон про люстрацію та в кінці кінців досягнуто миру на території держави. Настав час рішучих дій. Ми, як представники народу України, заявляємо, що очікуємо від Петра Порошенка мужності та рішучості у вирішенні цих проблем, а також обіцяємо активно допомагати йому у цій нелегкій справі, очищенні України та встановленні справедливості. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!